Якщо ти досі не знайшов свою трейдинг-стратегію, котра буде тобі приносити прибутки щодня на дистанції, обов'язково додивись цей відеоролик до кінця. В цьому відеоролику я продемонструю роботу одного єдиного індикатору, котрий ви зможете використовувати в своїй торгівлі. Я торгую по ньому вже більше 3 місяців і 100% можу сказати, що він точно заслуговує вашої уваги. Перед початком відеоролику хочу наголосити, що торгую я на біржі Quotex, тому обов'язково проходьте реєстрацію за посиланням в описі даного відеоролику, щоб отримати плюс 35% до суми вашого першого поповнення. Першим ділом давайте налаштуємо нашу робочу панель. Задля цього змінюємо тип графік на свічний, після чого змінюємо наш таймфрейм на 30-секундний і додаємо наш індикатор, натискаючи на дану кнопку. Обираємо тут Parabolic SAR, після чого не змінюємо абсолютно нічого, окрім його кольору. Ставимо бірюзовий, закриваємо дане меню. Індикатор Parabolic SAR додано на графік, і він виглядає у нас як крапки, котрі йдуть в один рядочок одна за іншою. Все максимально просто. Задля того, щоб нам знаходити угоди, нам треба чекати моменти на графіку, коли крапки починають з'являтися в протилежному напрямі. Коли крапки з'являються над графіком, то це свідчить про те, що тренд у нас низхідний, і ми маємо відкривати угоду у низхідному напрямі, тобто донизу. Коли крапки з'являються під графіком, як це було тут і тут, це свідчить нам про те, що тренд у нас висхідний, і угоди ми маємо з вами відкривати у висхідному напрямі, тобто у напрямі вгору. Як же зрозуміти, коли ми будемо розвертатися і коли потрібно входити в угоду? Дивіться, на валютній парі гривень паунд AUD ми зараз з вами знаходимося над графіком, відповідно рухаємося донизу. Якщо зараз крапки почнуть з'являтися під графіком, то на другій крапці ми з вами будемо відкривати угоду у висхідному напрямі на 1 хвилину 30 секунд. Так само і навпаки, якщо б у нас крапки з'являлися під графіком, після чого починають з'являтися над ним, тобто знову ж таки змінюють свій рух, змінюють тренд, свою тенденцію, ми будемо з вами відкривати угоду у низхідному напрямі. Тобто, все, що нам варто робити, це звертати увагу на крапки, коли вони змінюють свій напрям, ми дочікуємося другої і відкриваємо угоду у потрібному нам напрямі. Давайте я знайду дві різних угоди: одну на купівлю, а іншу на продаж, задля того, щоб кожен з новачків зрозумів, як працює ця стратегія. По валютній парі USD COP ми з вами можемо переглянути, що до цього крапки знаходилися вгорі, тобто над графіком, а зараз перша з'явилася під ним. Якщо зараз, після завершення даної свічки, ми з вами зможемо побачити ще другу крапку знизу, то ми відкриваємо угоду вгору, що я вже і зробив. Тобто крапки до цього у нас знаходилися зверху над графіком, і відповідно ми з вами рухалися донизу, після чого ми з вами починаємо змінювати наш тренд. Індикатор це бачить і дає сигнал на купівлю. Ми з вами бачимо ось цю першу крапку і бачимо ось цю другу крапку. Як тільки бачимо другу, обов'язково відкриваємо угоду у напрямі вгору, оскільки крапки знаходяться у нас під графіком.
По першій угоді ми з вами фіксуємо прибуток, і з 6 тисяч ми з вами заберемо плюс 5400 гривень чистого профіту. Давайте зараз я знайду угоду в протилежному напрямі, де ми з вами будемо рухатися донизу. По валютній парі євро-USD ми бачимо з вами першу крапку. До цього ми з вами рухалися вгору, і крапка знаходилася під графіком. Зараз вони починають з'являтися над графіком. Якщо після даної крапки у нас буде з'являтися наступна в тому самому місці, тобто поруч з нею, ми з вами відкриємо угоду донизу. Так, бачимо підтвердження, тобто бачимо першу і бачимо другу крапку. Це по індикатору Parabolic SAR. Відповідно, відкриваємо угоду у низхідному напрямі. Лишається 4 секунди до закриття нашої угоди, і по ній ми також прямо зараз на ваших очах фіксуємо відмінний прибуток. Плюс ще 5580 гривень чистого профіту. За це відео було зроблено дві угоди, і у мене вийшло заробити плюс 10 900 гривень чистого профіту. Якщо ви так само хочете заробляти кошти на трейдингу, то обов'язково підписуйтеся на мій Telegram-канал, котрий буде в описі даного відеоролику. Просто натискайте на посилання та надсилайте запит до каналу. Місця обмежені. В Telegram ви знайдете масу корисної інформації. Там є і актуальні стратегії, там є і навчання технічному аналізу, а також, що, як на мене, дуже важливо, сигнали. Сигнали, котрі ви зможете копіювати і на цьому також заробляти кошти. Прибуткова угода у мене дорівнює прибуткової угоді і у вас. Очікую вас в ТГшці. Щодо стратегії, я думаю, ви зрозуміли, що вона максимально проста і супер-супер дієва. Тому обов'язково використовуйте її в своїй торгівлі. Я не кажу, що ви одразу маєте інвестувати великі суми. Я рекомендую перевірити її на демо-рахунку або на невеличких сумах, щоб зрозуміти, що вона насправді добре відпрацьовує. Якщо вас це влаштовує, то банально можете переходити і торгувати на реальному рахунку. Поставте цьому відео лайк та обов'язково напишіть, як вам стратегія та чи будете ви використовувати її у своїй торгівлі. Мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок.